Роздивляємося помідори. Які у нас тут помідорчики виросли. Вже вони підв'язані тут от. Висять, дивіться, які класні. Такі великі, тут різних сортів вони. Багато помідорів, такі от різнокольорові. Дивіться, які зелено, такі аж полосаті, смугасті. Смугасті помідорки. А тут ціла сімейка. Така гроздь прям. І от, ой, які вони пахучі, доторкнулася до листочка. І такий аромат помідоровий по, на мене прямо. Буду вся тепер ароматна, така помідорами пахнути. Оці такі круглі, цікаві, роздивлятися їх гарно. А там цілі гроздя, дивіться, які. О, ціла от тут така от велика. Ця, і там, вообще, на кожній, на кожному стебельці. Тут у нас штук сто на цій плантації. Подивимося, що там. От у нас друга плантація. Підемо ще там подивимося. Тут капуста. Не знаю, скільки там, може сто є. А ні, може і немає, не знаю. Прям скількись там є. Вон така картопелька. Вже отут от цвіте. Там уже, мабуть, відцвіла. І тут друга плантація, отака величезна теж. Тут скільки паличок, біля кожної палички своя гроздь помідорів. І тут, мабуть, штук двісті. Отут така. Дивіться, які класні. Тут у нас десь є один кущик, оце, мабуть, такий довгий. Повинні бути тут на кожній рости маленькі капустинки. Отут от. Такі брюссельська капуста називається. Оце теж. Отак от вона стовпчиком росте. І буде такі малесенькі на стовпчику капустинки рости. Отут от декілька їх кущиків теж от з насіння вирощені. Тут уже пожовтіли навіть, може жовті будуть. А тут цілий рядок, дивіться. Тут цілий рядок соняшників, отакий класний. Отут от маленька вже навіть така голівка заросла. Уже вони мені майже по пояс такі. Великі. І отут помідори, дивіться. Теж можна кожен кущик розглядати. Вон. А тут така вже капуста справжня. Так, що тут у нас різні такі помідори, дивіться, які класні. Які унікальні, кожна унікальна гілочка. Туди всередину не будемо залазити, але вони вон такі цілі гроздя там поспівали. Класні там і там. Красунчики, помідорчики. От, всім чудового дня. Пока-пока. Пишіть, а ви любите садити помідори? У вас є на городі помідори? Може, якісь цікаві рецепти напишіть, хто знає з помідорів що. Буду вдячна. Ось така поливалка ще є. Бачите, стоїть поливалка. Зверху як душик поливає.